Плануєш везти гроші готівкою з України до Польщі? А ти впевнений, що знаєш, як це правильно зробити? Обов'язково додивись це відео до кінця, щоб не мати проблем з перетином кордону і з податковою. По-перше, без декларації кожна фізична особа може перевозити через кордон до 10 тисяч євро. Якщо ви везете більше грошей, то їх обов'язково треба задекларувати, при цьому надавши документи про джерело походження цих коштів. Це можуть бути довідка про заробітну плату, декларація про доходи, якщо у вас свій бізнес, договір продажу майна або договір дарування. Також треба надати докази про те, що кошти належать саме вам. Це можуть бути іменні чеки, квитанції, виписки з банку або підтвердження обміну валюти. Важливо пам'ятати, що ці документи дійсні лише 90 днів. Якщо ви плануєте на привезені кошти купувати нерухомість у Польщі, то зробити це можна виключно у безготівковій формі, а всі дані про ваші операції і джерело доходів може перевірити податкова служба в будь-який момент протягом 5 років від покупки. Під час підписання договору акт власності також надсилається до податкової. Тому будьте пильними і слідуйте всім правилам, щоб уникнути проблем і почуватися спокійно. Підписуйтеся на нас, якщо вас цікавить інформація про життя, роботу і легалізацію в Польщі, а також не забувайте ставити лайк і пишіть у коментарях, які теми ще вас цікавлять.